У глибині форту Фредерік міста Трінкомалі, що на Шрі-Ланці, знаходиться храм Конешварам. Дістатися туди можна лише пішки, причому частину шляху доведеться пройти під палючим сонцем босоніж, оскільки всередині шляху взуття доведеться здати. Зберігання вашого взуття – послуга не безкоштовна, але це компенсується безкоштовним відвідуванням храму. Підпишіться, буду дуже вам вдячна. Храм Конешварам, індуїстський храм, був збудований на вершині 120-метрової скелі Свамі в 3 столітті до нашої ери. Відповідно до міфології, храм був побудований богом Равана, можливим правителем Ланки, який був відданим послідовником Шиви. Вважається, що Шива дарував йому не лише фізичну силу, а й глибоке розуміння таємних ведичних наук, астрології та мистецтва війни. З майданчика перед храмом відкривається чудовий краєвид на гавань та Індійський океан. З урвищем, що у підніжжя скелі, пов'язані легенди про кохання різних каст. Здавна цей храм служив маяком для багатьох поколінь мореплавців. У багатьох літописах зустрічаються згадки про нього як про храм, присвячений головному індуїстському богу Шиві. Тисячоліттями правлячі династії королів цього регіону підтримували храм, проводили в ньому реконструкції. У період з 6 по 8 століття Конешварам був оголошений головним місцем поклоніння Шиві. Він славився своїм багатим оздобленням, перебував у зениті своєї популярності та відвідуваності індуїстами з усього світу. Багаті підношення йшли як від королів, що сповідували індуїзм, так і від сингальських королів-буддистів. Однак один із буддистських королів XVI століття на ім'я Махасена знищив Конешварам, а на його місці збудував буддистський храм. Але 1622 року португальці зруйнували його, як і багато інших, чи то мечеті, чи буддийські та індуїстські храми. 1952 року, через 450 років після руйнування, жителі Трінкомалі зібрали кошти та відбудували індуїстський храм Шиви заново.
Елементи декору та стін первісного храму, у тому числі знак Шиви, були виявлені дайверами під водою поряд зі скелею Свамі. Які скульптури були знайдені в колодязях, куди їх сховали індуїсти від жорстоких колонізаторів. Велику допомогу у відновленні храму надав сер Артур Кларк, англійський письменник, футуролог, популяризатор науки, автор відомої всьому світу космічної Одіссеї. Архітектура сучасного храму витримана у класичному дравідському стилі, проте його розміри значно поступаються прототипу. У храмі відбуваються щорічні фестивалі, які залучають індуїстів з усієї країни. Паломники та шукачі духовної істини приходять до цього храму, щоб відчути священну енергію. Фотографувати в храмі не можна, але ми лише зазирнемо. На священних деревах Бодхі, про які ми вже з вами говорили в попередньому ролику, і які ростуть біля храму, вішають ящики, які служать для збору пожертвувань, зберігання священних текстів, ритуальних предметів, для записів із молитвами та побажаннями, які віруючі несуть до релігійного дерева Бо як до місця сили. Ну і як без священної корови, хоча в цьому випадку це бик. Згідно напису, зроблений в XI столітті. Бик Нанді, слуга та друг бога Шиви, завжди лежить проти головної молитовні храму. Під час тандави, танцю Шиви, він супроводжує цей танець своєю музикою. Іноді Нанді розглядають як зооморфний образ самого Шиви, оскільки останній часто зображувався на індійських монетах биком.
Але Нандін є індивідуальним об'єктом шанування, тому що несе в собі ідеї сексуальної могутності, народження дітей і родючості. На території храму не можна обійтися й без оленів, які символізують духовне дослідження та зв'язок між людством і світом природи. Закінчується день, як і подорож до цієї країни казки. Миру і процвітання тобі, Шрі-Ланка!